Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що таке слово?
Доброго дня. Слово – це не просто букви, це згусток енергії. Свята книга Біблія каже, що во владі нашого язика життя та смерть. Слово – це не горобець. Якщо його випустити, то можемо ніколи назад його більш не повернути. Порою ми можемо чути, люди кажуть, я є хазяїн слова. Так, ти є хазяїн слова. До якої пори, поки ти ще його не сказав. Но коли ти вже сказав слово, то не ти, а те слово є хазяїном над тобою. В народі кажуть, що сім раз відміряй, а один раз ріж. Це дуже гарний приклад. Е, порою треба дійсно раніше чим сказати сім раз, а то й більше подумати. Чого? Біблія каже, що від язика людського більше загинуло, як від меча на війні. Да, дуже багато ран і по сьогоднішній день кровоточать від слова, яке сказала людина. Тому закликає нас Біблія до чого? Біблія нас закликає, щоб наші слова завжди були з благодаттю і були приправлені солью. А ще, що, до чого кличе Біблія? Щоб порою ми тримали язик за зубами, за губами і ще й поклали пальчика. Чуєте? Хай поможе в цьому Бог.